Я зараз виступаю Україна, а тоді вже доберемося і до Запоріжжя. Я хотів декілька слів сказати про сучасні бюджетні процеси, як член бюджетного комітету. Чотири народні депутати від Сумської області є зараз, працюють в бюджетному комітеті. Про ті тривожні тенденції, які є з наповненням державного бюджету, місцевих бюджетів. Я думаю, ви і самі якби розумієте, яка зараз ситуація важка. Мій виступ не стосується конкретно тих, того, цього питання і пропозицій до вирішення цього питання, але для інформації хотів би сказати наступне. Державний бюджет не виконується як в минулому, так і в цьому році. Більше того, не виконується більшість місцевих бюджетів в Україні. Проблема з державним казначейством не вирішується, більше того, вона гіперболізується. Головним джерелом зараз, основним і стабільним наповнення державного бюджету є продаж урядових цінних паперів, фактично державних цінних паперів на зовнішніх і на внутрішніх ринках. Мої намагання заслухати державне казначейство на бюджетному комітеті три місяці ставилось питання, тільки на останньому бюджетному комітеті на минулому тижні до нас прийшов тільки заступник голови державного казначейства. Як виглядає керівник державного казначейства, я навіть не знаю в очі, тому що він під різними приводами ігнорує депутатів як Верховної Ради, так і бюджетних комітетів. Що вдалося витягнути? Ну, довелося витягнути тільки в серцях. Сказав, скільки в мене грошей є, стільки і віддаю. А скільки у вас є? Ну, вчора вечором було вісімсот тисяч гривень. Для розуміння, що таке вісімсот тисяч на єдиному, підкреслюю, державному казначейському рахунку, це якби у вас в кармані була вечором копійка і пустий холодильник на весь наступний день. Зрозуміло, що коштами місцевих бюджетів затикаються дирки в державному бюджеті. На це якоїсь ради діти немає. Проблеми вирішення з наповненням бюджету уряд не бачить. Живуть одним днем, якось вирулить, надіються, що Міжнародний валютний фонд дасть, надіються, що Ге Те Ес продадуть, надіються, що оподаткують доходи заробітчан, надіються, що введуть податок на е, депозити, надіються, що почнуть вирішувати проблеми економіки векселями. До речі, я не сказав, наші нешановні мною колеги-комуністи постійно чомусь підтримують. То підтримували призначення Азарова і призначення уряду, а зараз вперто разом з партією регіонів просовують е, закон про векселя. Закон про векселя – це коли підприємствам податки на додану вартість будуть повертати не грошима живими, а векселями, які не будуть, не будуть мати абсолютно ніякого грошового забезпечення. Вже зараз, до речі, більшість сумських підприємств не може здати Декларацію по податку на додану вартість. Що це значить? Це значить, що податок на додану вартість вони платять, а якихось шансів на повернення цього податку, тобто на те, щоб поповнити свої обігові кошти, з яких вони платять зарплату і з якої потім наповнюється міський бюджет, а ви знаєте, що П Д Ф О – це найбільше джерело поповнення міського бюджету. Відповідно, надії якоїсь нема на вирішення цієї ситуації. Що робити? Очевидно, що треба розуміти, що вирішення проблеми в цьому році немає. І треба боротися за бюджет наступного року, тому що цей бюджет, в тому числі і контрольні показники для міста Суми були прийняті кулуарно, безапеляційно, і будь-якого коригування на цих показників в цьому році, скоріше всього, не буде, тому що вони всі припиняються на стадії обговорення в бюджетному комітеті, так як у відповідної політичної сили там є більшість і щось реально через цей комітет проштовхнути дуже важко. Отже, треба скорочувати бюджетні видатки, це однозначно. Треба розуміти, що великого прориву по казначейству не буде. І е, треба чесно собі сказати, що навряд чи капітальні видатки, які планує і Сумська міська рада, і, до речі, не тільки Сумська міська рада, а й Сумська обласна державна адміністрація, ну хіба що, може, побудують гуртожиток для Барса, який, до речі, вони побудують на землі, яка ще не виділена.
Куц на сесії. Куц на сесії.
Може, вони його побудують, бо вони його будують не за, не за бюджетні гроші, а за бюджетні, очевидно, що всі капітальні видатки більшість державне казначейство буде підтримувати.
Да. Ну, я сказала, що узнаю, я перезвоню. Да, він тут. Все, давайте, давайте.
І проблема з казначейством буде така сама, як в минулому році, і ще більше.
Ага.
На цьому я свій неоптимістичний виступ закінчую. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую, Олег Вячеславович. Я ще, ви забули нагадати, у нас ще вилучення є двадцять сім мільйонів. Якщо б хоча б вилучення зняли. Ну, але інша справа, будемо вже працювати в тих умовах, в яких ми будемо працювати. Пропозиції на сторінці двісті вісімдесят п'ять двісті дев'яносто один. Є зауваження? Хто за урахування цих пропозицій, прошу голосувати.